Актор Григорій Бакланов, який відомий глядачам через серіали «Спіймати Кайдаша» та «Кохання та полум'я», прокоментував рішення Тараса Цимбалюка піти на проект «Холостяк». За його словами, телешоу «Холостяк» доволі провокативне і викликає чимало суперечок. Тож головне, щоб все пройшло спокійно. І єдина порада для Тараса – це щоб етап після проекту пройшов без складних і скандальних ситуацій. Також актор зазначив, що подібні програми можуть як позитивно, так і негативно вплинути на людину. І головне – не зважати на хейтерів. Такі формати можуть як дати класний ривок, так і викликати хвилю негативу. І що найнеприємніше, це часто не залежить від самого героя. Будь-хто може за тебе формувати сприйняття тебе. У соцмережах це, на жаль, звична історія. Чи читаю я щось про себе в інтернеті? Так. Але не завжди, зазначив актор. Загалом же, актор побажав своєму другу та колезі везіння та спокійного завершення проекту. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.